Минулого тижня правозахисна організація Freedom House оприлюднила свій щорічний звіт «Свобода інтернету». За минулий період дослідження Україна втратила позиції у рейтингу і скотилася з категорії вільної до частково вільної. Детальніше про те, що відбувається з українським інтернетом, ми поговоримо з медіадослідницею, співавтором звіту Дому Свободи Тетяною Локоть. Тетяно, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю, Руслане.
Чому Україна скотилася у рейтингу, які були причини цього?
Ну, основні причини саме за той період, який охоплює звіт, тобто з травня 2013 року по травень 2014 року, це, звичайно, були спочатку утиски і незалежних онлайнових ЗМІ на українському ринку, коли проянуковичівські олігархи почали їх скуповувати, а потім вже коли почалися протести, коли почався Євромайдан, це був безпосередній фізичний тиск і фізичні напади на протестувальників, на онлайнових активістів, на журналістів інтернет-ЗМІ. Тобто це були основні причини, чому Україна втратила позиції в рейтингу. Тобто загальний такий занепад трошки в онлайновій свободі.
Які критерії беруться в оцінюванні свободи інтернету?
Є три основні категорії, на які ми дивимося. Це перше – вільність доступу, тобто чи вільні всі люди в Україні мати доступ до інтернету. А друге – це чи обмежується певний контент, тобто з політичних причин, чи з моральних причин, чи з якихось інших. І третє – це порушення прав людей, які користуються інтернетом. І саме в цій категорії відбулися найбільші порушення, тобто це були і напади на людей, і тобто якісь переслідування людей з політичних причин, коли вони щось там писали в інтернеті, це все відбувалося під час протестів.
Чи є якісь комплексні фактори, комплексні речі, які українська влада повинна вирішити сьогодні, щоб інтернет в Україні був вільний, щоб піднятися в цьому рейтингу до цієї першої третини списку з вільним інтернетом країн?
Ну, є, звичайно, такі фактори загальноекономічні, тобто це впровадження більшого доступу більшої частини населення до інтернету, але, безперечно, тут так само грає роль ситуація, яка зараз склалася в Криму та у Східній Україні, тому що там зараз так само лишається найбільша кількість проблем, і, безперечно, проблеми з інтернетом в Україні і зі свободою інтернету будуть вирішуватися, якщо будуть вирішуватись і інші ці проблеми загальнонаціонального характеру, які зараз тривають на Сході і в Криму. От. Але так само йдеться про прийняття якихось законів і регулювання інтернет-сектору, але дуже прозоро, дуже прозоре регулювання і дуже якесь таке, те, яке будується на міжнародних стандартах.
Давайте про регулювання поговоримо.
Мене цікавить ваша думка з приводу новоствореного міністерства, яке буде регулювати медіа діяльність в Україні. Наскільки ви вважаєте це потрібно? Наскільки потрібні такі державні структури? Чи існують такого роду державні структури в країнах з вільним інтернетом, з вільними медіями?
Ну, мені здається, що це якраз приклад того, як не треба регулювати інтернет і медіа взагалі. Чому? Тому що якщо ми подивимося на те, як називається це міністерство, не, Міністерство інформаційної політики, в різних країнах, навіть у США, існують різні органи, які таким тим чи іншим чином регулюють медіа, регулюють доступ до телекомунікацій. І вони, як правило, будь-які обмеження чи заходи типу спостереження, вони їх огортають в обгортку національної безпеки чи безпеки користувачів, але насправді відбувається обмеження прав людей, які хочуть вільно спілкуватися в інтернеті. І мені здається, що найкращою маркою того, чим буде займатися, як буде виглядати це нове міністерство, яке вже охрестили Міністерством правди, є реакція людей, є реакція журналістів, є реакція користувачів інтернету. Вона майже всюди негативна. Тобто люди фактично не вірять в те, що міністерство буде працювати прозоро і не буде вдаватися до обмеження прав журналістів чи прав користувачів.
З точки зору досвіду інших країн, яким чином такі міністерства можуть зашкодити розвитку свободи слова і взагалі можуть вони порушувати права людей і журналістів?
Ну, ми можемо подивитись, наприклад, Росії. На жаль, Україна дуже часто якось так звертається до прикладу Росії, коли йдеться про прийняття чи законодавчих актів, чи створення якихось таких от новотворених міністерств. В Росії останнім часом було прийнято дуже багато законів, які обмежують свободу користувачів інтернету. Це і той закон, що змушує блогерів реєструватися, якщо в них більше ніж 3000 переглядів за день, і закон, який змушує операторів і провайдерів зберігати дані росіян на серверах тільки всередині Росії, і ціла низка інших законів. І якщо ми подивимося, от навіть за часів протестів, всі пам'ятають цей антипротестний закон, який Янукович і його уряд намагалися пропхати в січні цього року, і який дуже швидко був відкочений назад. Це якраз була калька з законів Росії. І зараз є велике побоювання, що Україна, саме боячись того, що робить російська пропаганда і як Росія невільно використовує інтернет для того, щоб маніпулювати інформаційним простором, що Україна саме в такій реакції, українська влада так само буде вдаватися до прийняття таких законів і ініціатив, які будуть теж обмежувати свободу і прикривати це національною безпекою.